Ви дивитеся Суспільне Луцьк. Підписуйтеся на Суспільне Луцьк у соцмережах.
Через ожеледицю у відділенні травматології Луцької клінічної лікарні побільшало пацієнтів.
Вперлася в руку і відчула, що моя, не моя рука.
Тікав з окупації. Історія В'ячеслава Москаленка, переселенця з Харківщини, який зараз живе і працює у Луцьку.
Я молюсь, щоб кожна людина, кожна сім'я, яка зараз в розлуці, відчула цей момент зустрічі.
В обласному центрі встановили рекорд України в номінації «Наймасовіший спортивний танець у виконанні людей із синдромом Дауна».
У відділенні ортопедії та травматології Луцької міської клінічної лікарні у зв'язку з ожеледицею спостерігають незначне зростання кількості пацієнтів. За останні три дні госпіталізували десятеро людей, розповів заступник гендиректора медоб'єднання Луцької громади Андрій Смольянінов. У палаті відділення чекає на операцію лучанка Світлана Козар.
Посковзнулася, впала, вперлася в руку і відчула, що моя, не моя рука, впала на спину. Правда, що якийсь хлопчина, <laughs> дякувати йому, підняв мене. Рука недвіжима, я визвала швидку.
Пацієнт звертається у відділення екстреної медичної допомоги, де його черговий лікар оглядає, вирішує план обстежень і дообстежень. Якщо оперативного потребує, то ложиться в стаціонарне відділення, травматологічне відділення, де пацієнт дообстежується ще день-два, і тоді вирішується тактика і план оперативного втручання. Якщо оперативного потребує, то ложиться в стаціонарне відділення, травматологічне відділення. Після операції пацієнт декілька днів перев'язується, йде на антибіотикотерапію, на обезболюючих.
Про звернення у відділення екстреної меддопомоги розповідає лікар Андрій Лукашук.
Деяке збільшення є все-таки, тому що погодні умови, двадцять дві людини звернулися зранку на, на прийом.
Із екстреного відділення у травматологію перевели бабусю Надії.
Вона йшла з ринка старого, впала е, і зламала ногу. Забрала її швидка і доставили на травмпункт, і ми зробили рентген, і вже доктор сказав, що зламаний лікоть. І зараз оперую, чекаю її з операції.
Лікар Олександр Шкльода каже, в ожеледь рекомендує ходити не поспішаючи, ковзаючи.
Симптоми перелому – це в першу чергу, тобто це крепітація, тобто в місці болю відчуваєш якесь потріскування, похрускування. Якщо перелом іде зі зміщенням, тобто видно деформацію кінцівки, тобто що вона виглядає не так, як завжди. Набряк наростає не зразу, набряк наростає поступово.
Щоб мінімізувати травматизм під час падіння, голова Федерації панкратіону та греплінгу Волині Михайло Савчук дає такі рекомендації.
Коли людина, наприклад, може підслизнутися на одну ногу і летить на бік. Головний принцип те, що пряма рука б'ється долонею об землю, що спричиняє певне пом'якшення самого удара тіла об землю.
Не ліктем, не, не, не отак під себе, не пряму руку, а скочувальним маневром я скочую з тазу на плече.
Ще одне падіння – це коли ми підскользнулися і в нас дві ноги пішло вперед, тіло падає назад. Знову ж таки, ми вже страхуємося, падаючи на спину двома руками. Голова прижимається, підборіддя прижимається.
Для того, щоб не впасти на розслаблену спину, я її починаю напружувати. Я її чуть-чуть скручую і групуюсь. За рахунок цього я, моє падіння набуває скочувального маневру. Я не падаю на пряму спину пластом, як кажуть в народі, а я скочуюсь.
Вадим Панафідін, Петро Потієвський, Суспільне новини, Луцьк.
У Луцькому водоканалі просять лучан зробити запаси води. Завтра, двадцять четвертого січня, комунальники ремонтуватимуть трубопровід на вулиці Куцини, п'ятнадцять, розповів Суспільному заступник директора комунального підприємства «Луцькводоканал» Святослав Дмитроца. Тому з дев'ятої до сімнадцятої години буде понижено тиск подачі води у водопровідній мережі.
Плануємо виконати роботи по аварійному витоку води, тобто відремонтувати трубу, у зв'язку з чим ми дали повідомлення жителям міста Луцька про те, що в ряді районів міста, а це Привокзальний район, вулиця Винниченка, вулиця Шопена, прилеглі до них, також частково Вишківський мікрорайон, може бути пониження води, оскільки нам для того, щоб забезпечити місце робіт, буде необхідно здійснити перенаправлення потоків води.
Оксана Даценко зустрічає в гості батька, який у перший день повномасштабної війни був на роботі у лікарні у селі Липці Харківської області. В'ячеслав пригадує, яким був перший день повномасштабної війни.
Десь о пів на восьму ранку вже росіяни зайшли в, этот, в село. І оце почалися у нас там будні у холоді. Я тепер зиму не люблю. Сусідські люди хотіли виїхати напряму на Харків, але їх там обстріляли.
Розповідає, зв'язку, електрики, опалення не було. Від холоду врятувала його тепла куртка. Каже, у лікарні було п'ятнадцять пацієнтів і медиків.
Прийшли, кажуть, так, дід, собирайся. Відвезли зразу в Білгород, це фільтраційний лагерь. Потім нас погрузили в автобус і відвезли в Іваново. Ну, пішли слухи, що нас будуть вивозити або на Камчатку, або на Далекий Схід.
Мені тридцять один, і лише зараз я відчуваю, що я є донька нарешті. В чотири роки мої батьки розвелись. Свого тата я не бачила двадцять чимось років. двадцять четвертого лютого він мені подзвонив, попрощався.
Донька Оксана говорить, довгий час із татом не було зв'язку. Весь цей період шукала можливість, як допомогти йому виїхати з окупації.
Там пропонували і роботу, ну, але ж якось з-під палки. Ні.
Куплені квитки. Тато мені пише, що він не поїде.
А, такий облом, знаєте, ну, тобто стільки роботи. І він каже, ні, я, напевно, не поїду. Я не знаю, по якій причині, може, було, ну, і страшно. І я просто відпустила цей момент.
В'ячеслав розповідає, що втекти вдалося завдяки хитрощам. Допомагали волонтери потягом і автобусом дістатися кордону.
Коли перетнув вже кордон, дійшов до Нарви, вже тоді фух. З Естонії ми виїхали в Ригу, Латвія, Літва. І тоді в Польщу вже приїхали.
Зустрівся із донькою першого червня дві тисячі двадцять другого року.
Якби не дочка, то не знаю, де б я був зараз. У Харкові їхати ні до кого.
Я молюсь, щоб кожна людина, кожна сім'я, яка зараз в розлуці, відчула цей момент зустрічі.
На Волині В'ячеслав влаштувався за фахом, працює лікарем-наркологом. Вадим Панафідін, Валентин Клімович, Суспільне новини, Луцьк.
У Луцьку встановили новий рекорд України в номінації «Наймасовіший спортивний танець у виконанні людей із синдромом Дауна», розповіла Суспільному ініціаторка заходу, директорка спеціальної олімпіади України на Волині Катерина Свіщева.
Сьогодні наш рекорд – сто п'ятдесят чотири сонячних спортсмени. До Луцька приїхали представники дев'ятьох областей. Звичайно, більша кількість їх була з Волинської. Люди з синдромом Дауна є неймовірно талановитими, є дуже спортивними, і якщо з ними займатися, ми бачимо результат.
Цікаво те, що це вперше відкривається така номінація. Такої номінації, де учасниками рекорду стали би люди з синдромом Дауна, у нас ще не було взагалі.
п'ятнадцятирічна Вікторія із Полтавщини у Луцьку вперше. Приїхала сюди із мамою.
Я займаюся цирковою студією дев'ять років. Я сьогодні займалася з обручем. Мені дуже подобається виступати.
Ми приїхали, Полтавська область, місто Лубни. Нас запросили, щоб ми показали наше мистецтво. Приймаємо участь у конкурсах, виступали на арені цирка. Надіємося поступити в циркову академію.
двадцятиоднорічний лучанин Андрій Тимошков до нинішнього заходу готувався два місяці.
Мені двадцять один, і я з організації Луцька. Танцювати, співати.
Донька лучанки Ірини Колодій Аріна навчається у четвертому класі Луцького реабілітаційного центру, де займається у танцювальних гуртках. Жінка каже, до встановлення рекорду готувалися разом.
Я говорила, що буде дуже багато особливих діток. Спочатку було страшно, а зараз вроді адаптувалися. Нехай весь світ знає, що Вони, як звичайні всі дітки, все вміють, все знають.
Спортивний захід, об'єднані сонячними мріями, складався із двох частин.
Перша частина – це встановлення рекорду, а пізніше для них передбачені такі спортивні естафети, щоб ці діти могли побути разом. Є діти від двох років і до сорока і старші.
Як розповів співорганізатор Павло Хом'як, на спортивний захід, який тривав майже три години, завітало понад двісті лучан та гостей міста. Наталка Кликуцюк, Валерій Фетисов, Суспільне новини, Луцьк.